Мають зібратися найближчої середи одинадцятого лютого на переговори. Що відомо? Наразі відомо, що будуть обговорювати три пункти домовленостей. Це припинення вогню, створення демілітаризованої зони шириною п'ятдесят-сімдесят кілометрів і надання Сходу України широкої автономії. У випадку, якщо Європа не зможе допомогти Україні врегулювати даний конфлікт, Брюссель і його дипломатична машина отримують поразку. В такому випадку е, Сполучені Штати Америки активно залучаються до е, конфлікту, і тоді Європа втрачає свій вплив у цій ситуації. Зараз ми пропонуємо прокоментувати цю ситуацію Наталії Ніколаєнко, вона доктор політичних наук. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, будемо говорити наразі про те, що має відбутися одинадцятого лютого. Чи відбудуться ці переговори, чи піде Україна на певні поступки і на ті умови, які пропонує сьогодні Європейський Союз?
Сьогодні відомо, що в середу мають бути переговори в нормандському форматі, але на сьогодні стовідсотково сказати про те, що чи відбудуться такі перемовини, не можна. Тому що вчора Путін заявив про те, що якщо не будуть враховані деякі його позиції з цього плану, то, можливо, він навіть на цю зустріч не приїде. Будемо сподіватися, що зустріч таки відбудеться. Навіть якби зустріч була в форматі Європа і Україна, вже можна було б говорити про те, що і Україна, і Європа сьогодні намагаються вирішити це питання. З боку Росії сьогодні ми спостерігаємо тільки ескалація конфлікту військового, економічного, культурного, інформаційного. Тому говорити про те, що на сьогодні ми маємо, ну, вже певні якісь кроки вирішення цього конфлікту, не приходиться. Поки що тільки сторони, як то кажуть, заявили про свої наміри, про свої плани, про свої, своє бачення вирішення цього конфлікту.
Чи цікаво буде Україні останній пункт створення широкої автономії у частині України для Сходу?
Президент Порошенко заявив сьомого лютого про те, що Україна, якщо будуть такі певні домовленості, проведе референдум і заздалегідь він знає результати цього референдуму. Тобто мається на увазі, що українці заздалегідь вже сьогодні кажуть ні такому референдуму. Є закон про особливий статус Донбасу, і давайте почнемо його виконувати в тому розмірі, в якому він є.
І Німеччина, і Франція сьогодні роблять останні поступки, як вони говорять, для врегулювання конфлікту на сході України. А надалі наступний шлях – це лише війна. Про це заявив президент Франції Франсуа Олланд у своєму інтерв'ю минули, минулих вихідних. Чи буде в цьому конфлікті брати участь активно Сполучені Штати Америки? Вони зараз говорять про те, що будуть надавати летальну зброю, готові надавати летальну зброю для України, для участі, для оборони України. Чи це буде необхідно?
Мюнхенська конференція з безпеки доказала, що на сьогодні Сполучені Штати Америки є ведучим ігроком на міжнародній арені. І від їхньої позиції на сьогодні залежить остаточне вирішення конфлікту. Зрозуміло, що і Франція сьогодні, і Німеччина є ведучими країнами в Єврозоні і в Європі, але на сьогодні вони частково втрачають свої позиції. І, розумієте, у них сама складна ситуація ще й в державі, тому що, по-перше, фінансисти, підприємці вимагають подальшого розвитку економічного, а санкції заважають. По-друге, коливання надавати Україні зброю, не надавати Україні зброю на сьогодні ще остаточно не вирішено в самих німецьких і французьких колах. Зрозуміло, що пані Меркель намагається зберегти пальму первенства в Європі. І ось такі внутрішні протиріччя між партнерами в стані НАТО, в стані Єврозони надають переваги саме Путіну і грають йому на руку. Але ми потрібні також розуміти, що на сьогодні Росія економічно виснажена, економічно і фізично виснажена. За останні місяці груз двісті скільки разів перетинав кордон російський, що зрозуміло, що ще місяць-два, якщо в такому режимі це відбудеться, то російське населення перегляне свої погляди щодо конфлікту в Україні. Ну і от останнім, ось буквально за півгодини, як я до вас збиралася на передачу, лідер ел ен ер заявив, що без питань економічної співпраці із Україною, без фінансування пенсіонерів малозабезпеченого населення на території Луганська і Донецька перемовин бути не може. Тобто звідси стає зрозуміло, що економічна складова виходить на перше місце, ніж військова. Зрозуміло, що всі сторони конфлікту хочуть припинити війну, але на тих умовах, які вигідні кожній стороні. Україна повинна зберегти в першу чергу свою територіальну цілісність.
Якщо говорити глобально, сьогодні повинні всі е, країни світу сісти за стіл переговорів і, можливо, після Другої світової війни шукати нову модель е, спільної оборони.
Так, цього й боїться Путін, розумієте? Тому і вбиваються ось такі клини в країни, які сьогодні є в Єврозоні, там Греція, ось нещодавно Кіпр заявив, що готов прийняти ці всі ракети і авіаносці, але експерти говорять про те, що це просто смішно, тому що потрібно отримати дозвіл Туреччини, дозвіл частини НАТО, а такого дозволу, зрозуміло, бути не може. Тобто такі фейкові новини говорять про те, що Росія просто-напросто пішла ва-банк сьогодні. Ну, місяць, два, три, економічний стан ще погіршиться, підуть чергові санкції, і стало зрозуміло, що путінський режим просто не витримає в економічному і військовому плані ось таку війну. Українська армія доказує, що вона може, могла сформуватися ось буквально, це, мабуть, рекорд в історії війська. За декілька місяців стало сформоване, згуртоване, командування почало виконувати і адекватно реагувати на всі ризики. Тому Путіну сьогодні важкувато приходиться Слава Богу, а Україна сьогодні має більш виграшні позиції. Ви бачите, що під Дебальцевом навіть от зараз ми з вами говоримо, а там точаться жорстокі бої, тому що козирі потрібно на одинадцяте число.
Дякуємо вам за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Нагадую глядачам, що в студії телеканалу «Миколаїв» була Наталія Олександрівна Ніколаєнко, доктор політичних наук.